Три пожежі, що спричинили ворожі обстріли, сталися за добу. Пожежа, яку спричинив ворожий обстріл, трапилась о вісімнадцятій у Дворічанській територіальній громаді Куп'янського району. Там горів приватний будинок на площі шістдесят квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес було залучено одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Також рятувальники виїздили на перевірку місця ворожого обстрілу у місті Куп'янську за двома адресами. Там пожеж не зафіксовано, проте частково зруйновано будівлю учбового закладу, пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. Внаслідок обстрілів постраждала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, яку госпіталізували до Чугуївської районної лікарні. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті сорок дев'ять вибухонебезпечних предметів.